Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме квітня. Про те, як компанії Ахметова заробляють на тому, що держава втрачає, і про підвищення цін на електроенергію, яке можливе вже наступного місяця, буде сьогодні. Цього тижня Google оновив свої супутникові карти. На них найбільше вражав зруйнований рік тому український Маріуполь. Розбомблений драмтеатр ще до розбору завалів з тим самим написом «Діти» на асфальті перед входом, який нікого не врятував від жорстокості нелюдів з Запорєбріка. Ще більше масових поховань. На цих самих фото можна розгледіти і попіл статків найбагатшої людини України Ріната Ахметова. Знищений комбінат «Азовсталь» і медкомбінат імені Ілліча, ще рік тому перлини бізнесу олігарха. За даними українського Forbes, статки Ахметова впали на дві третини станом вже на липень минулого року. Найбільше прибутків олігарху приносила група «Метінвест», в яку, власне, і входили два вище згаданих комбінати. Метінвест втратила дві третини своєї оціночної вартості через російське повномасштабне вторгнення. За цей рік Рінат Ахметов повною мірою відчув на собі і своїй імперії усю прелість русского міра. Той самий Рінат Ахметов, який в квітні чотирнадцятого, коли Донбас почала охоплювати коричнева російська чума, закликав українську владу зупинити АТО, відвести українські війська від Маріуполя та інших міст Донбасу, бо ще не вичерпані всі можливості мирних переговорів, і оголосив про створення народних дружин з-поміж працівників медкомбінатів. І лише через місяць, в травні чотирнадцятого, закликав Донбас до спротиву проти підтримуваних Росією бойовиків.
И пока мир не установится, каждый день в двенадцать часов по всему Донбассу будет раздаваться такой гудок.
Так Ахметов прогудів Донбас. Попри це, до самого двадцять четвертого лютого двадцять другого року медіаресурси Ахметова продовжували пропагувати тезу про те, що можливості мирних переговорів ще не вичерпані, активно торгуючи з екрана пиками голубей миру Путіна. Після вторгнення з кишені Ріната Ахметова випало майже дев'ять мільярдів доларів. Проте він не був би найбагатшим українцем, якби не вмів заробляти зі збитків держави. Очевидно, такі величезні втрати треба було чимось компенсовувати. Далеко за розв'язанням проблеми Ахметов не ходив і використав схему іншого українського багатія, олігарха Ігоря Коломойського. Саме цю схему описав цього тижня в розслідуванні на сайті «Дзеркало тижня» журналіст Сергій Головньов. Це колишній головред сайту «Бізнес-цензор», який спеціалізується саме на розслідуваннях зловживань та корупції на ринку електричної енергії і веде свій власний телеграм-канал «Монополіст». Історія наступна. Вона називається «Торгівля повітрям». Тут я маю дуже спрощено пояснити, як відбуваються торги електроенергією. Її продаж в залежності від часу прогнозування відбувається в чотирьох сегментах. Перший сегмент – електроенергію продають по договору на квартал, місяць і тиждень. Другий і третій сегменти – це ринок на добу наперед і внутрішньодобовий ринок, де електроенергія торгується на завтра і на сьогодні.
І останній, четвертий сегмент – це балансуючий ринок або так званий ринок покарання. На цьому останньому можна купити зі штрафом електроенергію, яка потрібна саме в цю годину. Відповідно, чим ближче купується електроенергія до моменту споживання, тим більше вона коштує. Тепер, власне, до схеми. В березні на цьому ринку відбувалось наступне. Державний оператор атомних електростанцій «Енергоатом» свідомо ставив на другому сегменті ринку, на ринку на добу наперед, завищену ціну, більшу, ніж в інших продавців. Через цю завищену ціну електроенергія не продавалась і провалювалась на нижчі сегменти. І там в гру вступала ахметівська компанія ДТЕК. ДТЕК купувала на четвертому балансуючому ринку у державного «Енергоатома» електроенергію по одній копійці за мегаватт-годину, а потім продавала її вже за ринковою ціною по три тисячі гривень за мегаватт-годину. Тобто державна компанія виробляла електроенергію, але не продавала, а приватна не виробляла, але продавала. За підрахунками Головньова, тільки в березні державний «Енергоатом» втратив на цій благодійній акції близько мільярда гривень, які заробила ДТЕК Ахметова. Така акція вже проходила колись на ринку торгівлі електроенергією в дві тисячі двадцятому році. Тоді її так і охрестили ЗМІ – торгівлею повітря. Вигодонабувачем процесу тоді був Ігор Коломойський, який тоді контролював державну генеруючу компанію «Центренерго». Однак порівняйте рівень нахабства. В дві тисячі двадцятому році електроенергія продавалась фірмам, пов'язаним з Коломойським, не за символічну копійку, а за п'ятдесят п'ять відсотків від вартості електроенергії на другому сегменті. А об'єми просто не порівняні з цьогорічною схемою. Три роки тому таким чином продали дві тисячі мегаватт-годину за два місяці, а в цьому році тільки за березень «Енергоатом» продав ДТЕКу триста тисяч мегаватт-годин електроенергії. Вочевидь, така схема не могла відбуватись зараз без, як мінімум, мовчазного схвалення керівників галузі, припускає «Дзеркало тижня». Серед них міністр енергетики Герман Галущенко, який був пов'язаним колись підсанкційним екс-нардепом Деркачем, голова Національної комісії з регулювання енергетики Костянтин Ущаповський і куратор галузі в Офісі президента, заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. Куди ж без Офісу? Державний «Енергоатом» свідомо тримав високі ціни на ринку, що було вкрай потрібно ДТЕК. Саме через ці високі ціни електроенергія не скуповувалась у «Енергоатома» в вищих сегментах ринка, що давало змогу опустити її на дешевший балансуючий ринок, де електроенергію скуповував ДТЕК за одну бляха копійку за мегаватт-годину. Така от нехитра схемка. При цьому Рінат Леонідович не відповів досі за попередні гріхи. Досі тривають судові тяганини по схемі, де структури Ахметова торгували Як би це сказати, якщо там повітрям, то тут вугільним порохом. Звучить двозначно, але так десь і було. Я маю на увазі схему «Роттердам плюс». Після того, як Олександра Клименка нарешті призначили головою САП, він воскресив справи Роттердаму і дав їм знову хід. Цього тижня нарешті розпочалось підготовче засідання по першому епізоду справи у Вищому антикорсуді. Там судді підтримали клопотання прокурора САП про те, щоб слухати справу за відсутності двох з шести обвинувачених, бо ті двоє втекли з країни ще у дев'ятнадцятому році. Це екс-голова Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Дмитро Вовк, чимось схожий, до речі, на самого Ахметова, та колишній підлеглий Вовка. Здавалося б, маленька перемога, але Україна не була б Україною без одного але. Це місцями реформована судова система України. Ще одна історія відбулася цього місяця, якою реформований пару років тому Верховний суд України зробив великодній подарунок Рінату Ахметову і багатьом іншим фігурантам кримінальних розслідувань. Судді Верховного суду Сергій Фомін, Ольга Булейко та Ігор Іваненко ухвалювали рішення у простенькій справі про порушення дорожнього руху і зафіксували сильно спрощеною мовою наступне рішення. Якщо справу з якихось причин закривають, а потім через якийсь час її відновлюють, наприклад, через незаконність закриття, то час, поки ця справа лежала без руху, враховується у строки досудового розслідування. І ця практика буде розповсюджуватись на усі справи. Як прокоментували це в Центрі протидії корупції цього тижня, висновок дуже вигідний для Ахметова, і з'явився він саме перед розглядом у ВАКС першого епізоду справи «Роттердам плюс». Чим, очевидно, скористаються адвокати Ахметова, щоб закрити справу. Справу «Роттердам плюс» закривали чотири рази. У Кримінальному процесуальному кодексі України таких норм, про які написав Верховний суд, немає. Це суто винахід суддів Верховного суду. Такий собі закон Савченко два. Пікантності ситуації додає те, що топ-менеджерів Ахметівської ДТЕК у справі «Роттердам плюс» представляє юридична компанія «Креденс», одним із засновників якої був той самий заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Той самий Олег Татаров, який був колись адвокатом самого Ахметова і навіть ходив з ним до НАБУ. І це той самий Олег Татаров, який має зараз шалений вплив на судову і правоохоронну системи. Ці дві історії можуть бути прикладами того, як помахом чарівної палички, чи то розчерком пера, чи то дзвінком звідки треба, куди треба, вирішуються проблеми найбагатшої людини країни. Тому треба стежити, чи скористаються цим рішенням Верховного суду адвокати топ-менеджерів Ахметова, щоб поховати справу «Роттердам плюс», бо в ній структурам Ахметова і державним топ-менеджерам часів Порошенка закидають нанесення державі і платникам податків збитків у десятки мільярдів гривень. Відбувається це все на тлі того, як саме зараз уряд розглядає підвищення тарифів на електрику. Необхідність такого непопулярного кроку представники влади пояснюють тим, що збитки від російських обстрілів перевищили десять мільярдів доларів, і якщо вчасно не провести ремонт енергетичної системи, то взимку у нас будуть чекати відключення навіть без нових атак. Обіцяють, що всі гроші направлять на відновлення енергетичної інфраструктури та підготовку до зими, а підвищення торкнеться передусім заможних громадян, бо умовний пенсіонер у селі зараз платить за електрику стільки ж, скільки представник першої сотні Forbes чи депутати з десятком квартир. І першим, і другим зараз держава компенсує різницю в тарифах, які для населення в кілька разів дешевші, ніж для промисловості. Для платоспроможних громадян, які використовують понад тисячу кіловат-годин на місяць, обговорюється тариф на рівні шість - шість двадцять гривень. Для решти, поки все ще тривають консультації, підвищення ще на місяць відклали. Тиждень тому голова Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський в ефірі телемарафону сказав, що уряд розглядає серед варіантів нових тарифів на електроенергію для населення два сорок - два вісімдесят за кіловат-годину. Зараз побутові споживачі, які використовують до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин на місяць, платять гривню сорок чотири за кіловат-годину, решта гривню шістдесят вісім. Формально фінальне рішення – це сфера відповідальності Кабміну. На практиці ж останнє слово в цьому чутливому для мільйонів громадян питанні, очевидно, буде за президентом.